В цьому відео поговоримо про JPanel. Спочатку створюємо проект. Файл, создать проект. Тут нажимаємо дальше. Називаємо, давайте, панель. Создать главный класс. Якщо галочка стоїть, прибираємо. Готово. Так, от наш проект панель. Пакет исходных кодов. Новий. Форма JFrame. Давайте тут допишемо, щоб розуміти, що це за форма JP. JPanel. Тобто, ну, можна просто panel було написати, як там. Так, ми бачимо чисту форму, тут источник, то що раніше. Ну, я раніше в відео просто відразу кидав сюди мітки, кнопки. Але правильно робити буде: спочатку кидаємо, ось є панель, контейнери Swing, кидаємо контейнер. JPanel називається. Розтягуємо. Бажано, щоб отак края було однаково, або повністю можна на всю форму. Давайте трошки залишу, щоб було видно, що це різницю бачить, що є форма, а є на ній контейнер. Так, можна, <clears throat> а потім уже зверху сюди кидати всякі мітки, кнопочки, елементи управління Swing. Так, в цій панелі є свойства. Можна так визвати свойства. От, свойства JPanel. Можна, є тут навігатор. Якщо навігатора немає, є окна, навігатор. Ми бачимо, є JFrame і на ній зверху JPanel ми кинули, і от воно нам покаже. Тут плюсик нажали, поки що нічого нема. Можна права кнопка, свойства. Ті самі свойства. Що тут можна? От можна колір вибрати. Давайте який там синенький. Окей. Ось перемінна ширина, висота. Давайте поки що приберу. Я самі прості такі розкажу свойства, які. Давайте запустимо F6. А, і нам ми як перший раз напоминаємо. Запускаємо проект, ми головний клас тоді не вибрали, ми галочку прибирали. Тепер нам показує: виберіть главний клас. Нажимаємо ОК. Пішло, давайте тут це закриємо. Так, оце у нас. Пробуємо розвернути на весь екран. Ми бачимо, розмір самої панелі не змінився.
Можна так потягнути. Бачимо, не міняється нічого. Ну, як то воно не симпатично. Закриємо. Так, давайте свойства. Так, можна свойства. Тут я прибирав, от є перемінна ширина, висота. Давайте ширину галочку поставимо. Закрить F6. Нажимаю. Запускаємо. Дивіться, в сторону я веду і міняється розмір самої панелі. А давайте вниз. А висота ніяк не міняється. Ну, хіба що так сюди зменшується. Але коли далі, то воно не міняється. Закриваємо правою кнопкою свойства. Перемінна висота. Ставимо галочку. Закрить. Тепер, коли ми запустимо і захочемо розвернути, воно, бачите, повністю. Так, можна не одну панель ставити. Давайте так зробимо фокус. Одна панель. Давайте іншу панель. Давайте так. Притул. Так, ну те ж саме можна нажати, які-то свойства, колір. Жовто-блакитний давайте зробимо. Жовтий виберемо. Не зовсім жовтий, чи жовтий це? Начебто жовтий. Так. Тут перемінна ширина, висота стоїть. Можна, от є бордер. Тут можна доступні границі. Можна вибрати тип якби панелі у нас, границя яка буде. Давайте от рамка з надписом виберемо. Тут ж свойства, які є. Виравнювання можна. Так, давайте спочатку є заголовок. Цим щелком можемо ввести заголовок. Це у нас друга панель. Це у нас жовтого кольору. Давайте напишемо жовтий. Шрифт можна вибрати, колір. Колір давайте, ну, щоб на жовтому видно було. Давайте синій.
Шрифт. Давайте пожирніший, побільше. Тут можна, ну, Arial там всякі вибирати. Окей. Тут окей. Ага, ми не вирівняли. Ну, хотілося б по центру. Можна зробити і так. Виравнювання по умолчанню вліво. Давайте по центру. Окей, от бачимо. Давайте для верхньої те саме зробимо. Так, ці свойства закриємо. Тут правою кнопкою або навігатор. Тобто ми виділили. Бачимо, воно в такій якби виділенні. Навігатор. Це у нас перша панель. Свойства. Та можна і не виділяти. Тут, дивіться, тут же ж просто навігатор, тут написано перша, друга, нічого виділяти не треба, просто свойства. Так, давайте тут нет границ. Давайте рамка з надписом, те саме. Заголовок. Це синій у нас, так? Синій. Синій колір вибираємо. Колір напишемо, хай буде жовтим кольором написано. Шрифт. Можна інший шрифт, такий навіть я знаю, Times New Roman. От він. Полужирний, побільше, окей. Виравнювання по центру. Так. Окей. Так. Перемінна ширина. Я бачу, щось воно змінилося. Перемінна висота, щось давайте. Щось нажмемо. А ну тут свойства. Перемінна ширина, висота нормально. Окей. Давайте це трошки зробимо, щоб вони були рівні. От можна запустити. От наша програма матиме такий вид. Так, щось воно не пропорційно. Давайте свойства. Перемінна висота. Тут стояла, але потім щось треба дивитися. Давайте ще раз. Так, тепер нормально. Так і можна зробити такого вида програму. Закриємо. А тепер сюди можна кидати, наприклад, мітку. Там для чогось. Ну, щось буде підписано. Там текстове поле. Тут те саме.
Кнопки там десь сюди. Ну і інше. Воно приблизно матиме такий вид. Воно розтягується, кнопки пропорційно, ну, грубо кажучи, так, пропорційно розтягуються по бокам. Не стоять в одній кучі, як якщо ми, дивіться, якщо ми все уберемо, зараз панелі поубираємо, а убираєш панелі і убирається все, що на ній. І кинемо сюди ті самі мітки, кнопку тут, текстове по. От воно як стоїть, ми нажмемо F6 і дивимося. Ні, тут теж розбіглося в сторону. <clears throat> Тут теж може таке бути. Ну, це неправильно так. Це спочатку, я кажу, панель. Ну, там інші є контейнери. Окремо їх вивчати треба. Я вам самі прості свойства показав. Тут є багато різних свойств. События є і тому подібне. Це все окремо теж вивчати можна. Ну і треба. А поки що я показав саме просте. Я думаю, для цього разу достатньо.